Справжнє диво. Тут яскраво. Табір наш — це справжнє диво. Тут яскраво і правдиво проживали ми події, що давно минули. Мрії наші й бажання привертали всі наші сподівання.
Ми зараз попросимо допомоги залу, бо нас, як бачите, не дуже багато. Нам потрібно, щоб ви нам задали ритм, бо ми будемо співати без фонограми. Вам потрібно нам зараз. Приготуйте ручки і говоримо. Тум-та-та-та, тум-та-та-та, тум-та-та-та. І тут. В нашем лагере еврейском весело всегда. Любит петь и веселиться наша детвора. Мы играем в футбол, прятки, дружба нам сестра. И покушать любим сладко, бум-тара-да-да. Эх, много у нас детворы, уре, уре, каждый из нас Бетховен, уре, уре, много у нас чего есть. Эх, всех чудес не перечесть. И в столовую мы ходим хором каждый день. На дела и заданием делать нам совсем не лень. Моряков мы обманули прямо у стола. Пальцы пять перевернули, бум-тара-да-да. Эх, много у нас Бетховен, уре, уре, каждый из нас Бетховен, уре, уре, много у нас чего есть. Эх, всех чудес не перечесть. Эй! Браво! Всі встали і співайте. А так як у нас було декілька сюжетних ліній протягом тижня, ми їх об'єднали і з дітками зараз вам подаруємо таночок.
Давайте в круг, коло.
Пішли за мною, пішли.
Ми хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі.
Журавлики! Журавлики, бігом!
Ми ніжками потупаєм, потупаєм.
Усі. Танцюємо, ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо, ведмедики малі. Угору ми стрибаємо, стрибаємо усі. Танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок. Танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок. Танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі. Танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як діточки малі.
Так.
На поклон.
Повернулися. Юрчик, повернулися. Стоп.
Тут співали, танцювали.
Мікрофон, мікрофон.
Тут співали, танцювали, дружно ми відпочивали і змагались, як могли, стали сильні, як дуби.
Як одна сім'я святкуєм, ми щовечора малюєм, конкурси і вікторини, ми в історію поринем.
Кожен день тут був як свято, і ми з настроєм крилатим повезем додому частку від Менори світло й ласку.
Всі сім днів щасливих, світлих, незабутніх і привітних пролетіли, як та мить, і лиш зірка догорить, зберемо усі валізи, що заповнили сюрпризом, і поставимо свічку сьому, і поїдемо додому.
Пам'ятатимуть завжди, як щасливі тут були. Дякуємо мадрихам і організаторам.
А тепер поклон.